Доброго дня, любі малята! Щорічно двадцятого лютого в Україні відзначають День Героїв Небесної Сотні. У цей день згадують про подвиг учасників Революції Гідності дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років та вшановують пам'ять загиблих під час протестів. У боротьбі за права людини та громадянина, демократію і свободу українці заплатили високу ціну – сто сім загиблих героїв Небесної Сотні. Серед них представники різних професій, віку та статей, які приїхали з різних куточків України і навіть з-за кордону. Наймолодшому із загиблих було лише сімнадцять років, а найстаршому було вісімдесят два роки. А зараз пропоную послухати вірш «Небесна сотня злетіла в небеса». Летять роки, назад вже не вернути, вони у пам'яті залишаться завжди, а подвиг сотні неможливо нам забути, в серцях у нас закарбувався навіки. Майдан, тітушки, бетеери і Беркута живий ланцюг. У чорному диму усі завмерли, день пострілів гучний почувся звук. За мир піднялись мужньо, вперто, з відвагою тримались до кінця. За волю, без вагань, готові вмерти, прогнавши перевертнів з нашого життя. За рідну мову, сміх дитячий, і з честю всі злетіли в небеса, сльозами щирими за те ми їм віддячим, а в пам'ять про них хай палає свіча. Ну що ж, любі малята, у тому, що ми сьогодні маємо самостійну і незалежну Україну, попри продовження боротьби за ці цінності, лежить заслуга кожної людини, яка боролася до цього за наші права, подекуди ціною власного життя. Ці люди дали нам можливість і надалі відстоювати свою свободу. Сьогодні Україна звучить гордо, і це, зокрема, завдяки подвигу Героїв Небесної Сотні. Пам'ятайте про це і до зустрічі!